Друзі орхомани, дивіться, який чудовий мох я знайшла в лісі. Ось оце, це зозулин льон. Його частенько плутають зі сфагнумом. Дивіться, виглядає він ось отак. Бачите, чимось схожий, але все ж таки це не сфагнум. Випустив коробочки. Таким чином він розсівається. А тут поряд, гляньте, ще інакший красивий мох є. Ось така от цікава полянка. Я зараз зберу зразки одного й іншого моху, посажу вдома в тепличку і взимку ми разом з вами будемо спостерігати за його розвитком. Будемо дивитися, як той та інший мох розвивається, росте і як він себе почуває.